Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний та настрільний бій на імбовому танчику. Це Chieftain T95, і в цьому бою він накидає більше 11К дамагу, настріляє свої фраги і взагалі почне прикольно грати, але ж не так прикольно, як гриль, який вже встиг утопитись. Отож, якщо ти раптом не знаєш, що це за такий танчик, це імбовий танк, який давався, по-моєму, за глобальну карту за успіхи кланові, і погане в ньому лише те, що в мене його нема, бо він не прокачуємий. Тобто його не можна викачати, його можна тільки заслужити. А так як в клані я сильно не граю, того його в мене і нема. Отож, наш D-Pro, такий нікнейм у нашого героя, вже зайняв позицію від башти, а у Чифтейна вона досить крута, вона броньована, в якій нема місць, в які легко можна настріляти, і просто починає дамажити супротивників. А попав він в досить гарні умови, знову ж таки, якщо не враховувати те, що союзний гриль вже на перших 10 секундах встиг утопитись. Таке буває, отож він став від башти і намагається всіх танчити і перестрілюватись. Вже на півтори він заблокував дамагу і поступово накидує. Головне не підставляти НЛД, борт башти і не поспішаючи собі на підкаліберних снарядах. Давай глянемо, скільки тут пробиття. 322 мм, ну не рекордно, як для 10 рівня, але ж цілком достатньо для того, щоб роздавати майже всім. Отут від фази залітає просто бронебійний, що буває вкрай рідко, але ж і таке буває. А от в поляка залітає по 400 хп, трошки менше, трошки більше, роздає собі наш герой і взагалі, як то кажуть, не переживає, бо в цілому він тут бос. Він тут бос на цій мапі, навіть незважаючи на те, що у противника є непогані 10 рівні, їм складно, їм дуже складно з Чифтейном, бо то такий собі негарний танчик, як на мене, аж занадто він, точніше, гарний для цієї гри, а не гарний він в тому сенсі, що проти нього досить важко грати, особливо отак от від позиції. Тільки нахабно заходячи з флангу, тільки якось граючи командно, можна надавати йому стусанів. А тут саме два цікавих товариша вирішили по об'їзній дорозі заїхати і настріляти по нашим союзникам, але ж Чифтейн і тут стоїть, вже намагається якось відігрувати, але ж отримує 110-й, бачиш, вискочив. От єдиний мінус, да, це нижня частина у Чифтейна, і від бортів він танкує поганувато, тут іще залітає від 60 ТП в нього кумулятив, має гарне пробиття.
Але ж і гарне пробиття мають наші снаряди, які б'ють 121-го прямо в каточок, і за рахунок швидкого КД вдається ще раз дати 121-му. Вже 4К. 4К наш Діпро настріляв і ще має стріляти. І ще має стріляти, трошки лагає у нашого героя, але не дивлячись на це, він продовжує, продовжує накидувати і настрілювати. 4700 вже настріляв, хоча ще навіть 4 хвилини бою не пройшло. Тут фаза має отримувати в каточок, так воно і є. І поки наш герой тут накидує, можна глянути трошки на мінімапу. Ах, не залетіло. Зелененькі тиснуть іншу сторону. Тобто в цілому ситуація більш-менш непогана, але далі в кінці буде цікавіше. Так, 6-5. 6-5. Наш танкіст накидав 5,5, 3 заблокував. Коротше, роздає по повній. Суперкінь вже не витримав, перейшов на фугас. Ой, тут можна отримати так. Бачиш, якщо трошки необережно грати, якщо трошки не від позиції, відкривається нижній бронелист і туди непогано залітає навіть від 8 рівня. Одначе вже 6К настріляв. 6К. А кінь робить, що може. Просто фугасами стріляє. Бідний, бідний. Бідний кінь. Він вже зневірився в собі, просто кидає фугасами і отримує по 400 з лишнім нижній бронелист. Ой боже, як вже, напевно, всі ті червоненькі його ненавидять, бо диви, що не постріл, все залітає, все точно, гармата чітко стріляє, швиденько зводиться, має гарну стабілізацію. Коротше, нуль проблем, коли ти в топі на Чифтейні. 7700. Ой, ой, кінь тікає і отримує ще й по дупі. Не встиг він проскакати мимо і отримав собі по спині. Так, ще треба їх доганяти і добивати. Вже червоненькі, як ті таракани на кухні, коли світло вмикаєш, почали розбігатися. Але їх це не рятує, бо такий умовний <laughs> капець. <laughs> Ой. Зараз я скажу, як то воно буде. Коротше, тапок по-нашому, да? Так, ну треба добивати, точніше, не по-нашому, а по-російському. Таким тапком він всіх валить, капцем. І робить всім капець. От такі смішні слова, але що ж, вже два фраги зробив, тут не залітає в стандарт, а ну вже не настільки імбовий цей танчик, буває таке, що й не залітає. Але ж 8,5к дамагу вже встиг настріляти наш герой, і в нього поступово починають закінчуватися снаряди. Вже 7 підкаліберів залишилося, 5 фугасів, а противників ще достатньо багато, і наші союзники швидко починають вирівнювати рахунок, але у від'ємну сторону. Так, 704 і туди залітає, боже, 9,5 вже накидав.
Просто, просто люта скорострільність цієї гармати, цього танку, і наш герой тільки робить, що пострілює, тільки пиш, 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 наче я не знаю, з якогось кулемета, все стандарт їде вперед, і його доїдає наш союзний 10 рівень із Франції. 12-11, в цілому все добре, 4 пульки залишилось підкаліберних, 5 фугасних, і можна намагатися добрати інші танчики, але в нас то хпшок небагато, всього 529, а там є гриль, а він дає значно більше, того треба досить обережно відігрувати. Просить наш сьогоднішній герой Дніпро, майже як Дніпро, підсвітити ЛТХу, вона їде вперед, світить чарфутюра. А він так став, що туди фіг попадеш, два підкалібера залишається в нашого сьогоднішнього гравця, а до дупи йому приїхав гріль. І оце вже небезпечно. Бо треба прикривати місця, з яких в трусах повіває вітерець. Отакі файні слова я сам придумав. Що ще буває, коли ти о 3 ранку записуєш епічні бої, бо ці москалі пороблять все, щоб світла не було в нашій країні, того доводиться трошки, трошки щось робити. Забирає наш герой четвертий фраг, робить вже 10к на стрілу. 10к, я думаю, він тут навіть не сильно вспрів. Їде далі, бо ще два червоненьких залишилося, як і два підкаліберних, тому вирішив перейти на фугаси, але ж тут фіг попадеш. Треба об'їжджати цей Бундестаг, чи що тут таке палає, бо це ж карта Берлін, тут все німецьке, все палає. Так, переїжджає, там дві естехи, та вже можна не так обережно грати, на мою думку. Хоча скільки боїв ми вже бачили, коли зайва обережність не завадить нам. Знову переключається на підкаліберні і хоче таки дострілити ще двох супротивників. Чарфутюр ліворуч. Виїжджає, може стріляти по нашому герою, не стріляє або не попадає, не знаю, що він там робить. Опа, отримує, другий постріл нас робить, і ще в нього є пульки, треба танкувати. Його забирає наш ELC, а от стандарт ще живий. Якраз час виїхати і зробити законний п'ятий фраг. Так, цип-цип-цип, де ти? Ховається. Ось виїжджає наш стандарт на чесний бій, але він не чесний, бо це імба, бо це Chieftain і 5 фрагів. Давай результати бою переглянемо. Майстер, купа дрібних медальок, конфедерат, Залізна стіна та стальна та основний калібр. Коротше, на easy накидав 11К, 5 фрагів зробив, 0 проблем, купа дамагу, купа гарних почуттів і мої щиріші <laughs> вітання гравцю Дніпро. Гарно відіграв, дякуємо йому за бій, дякую, що ти додивився. І маю надію, лайканув, підписався на канал і заглянув в опис для підтримки каналу Юрко. Всього найкращого, хай в тебе ніде болить, не тільки голова, а взагалі ніде, щоб ти був здоровий і приходив дивитись нові ролики. Всього найкращого!